Друзі, усім усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Перед нами автобазар. Походимо сьогодні, поблукаємо, подивимося, що продається, які ціни, яка інформація. Я думаю, всі, люба інформація по цій тематиці у нас зайвою не буває. Звичайно, якщо ви приїхали на чай, каву, капучино, гарячий шоколад, Олексій голодного доброго, доброго здоров'я, хлопці.
Кришу?
Як кажуть, ніхто нікого голодного не залишаємо. Олексій на місці, кава, кава буде, Олексій, правда?
Ми тут є, всіх годуємо.
Ш- ш- Шашличок от принесли.
Ми тут є, всіх годуємо, каву варимо, так що заходьте.
Прийнято.
Смачно поїсти.
Дивіться, які вже ті квашені, квашеності, так сказати.
І тому, як кажуть, голодним ніхто не залишається, це приємно, друзі. А ми сьогодні розпочинаємо. Скажу так, автомобілі є, ходити є по чому, вибирати також є що. Давайте ми трішки сьогодні зайдемо вглиб. От зараз вже ряди, давайте я покажу. Ось так виглядає ця вся картинка. Рядами стоять автомобілі, продаються в добрі руки. Ну що, з цікавого, давайте ми глянемо, значить, ось цей автомобіль Ford Mondeo. Трішки віддаляємо. Значить, по інформації, одинадцятий рік, сім дев'ятсот два і нуль, бензин, газ, автомат, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу. Йдемо далі. Kia в кадрі, дві тисячі одинадцятий рік, Kia Ceed. Вартість сім шістсот. один і шість дизель, свіжа-свіжо пригнана. З Німеччини, я так розумію, механіка. По телефону, як цей телефон, друзі, показати, навіть не знаю. Пробуємо. Ось так якось. Ну що, серйозний апарат. Хто любить їздити, як кажуть, на цікавому автомобілі. Американський варіант в кадрі, дві тисячі шістнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч доларів. три і шість двигун, триста шість кінських сил. Заявлений пробіг сто двадцять дев'ять. Апарат цікавий для душі. Точно для душі. Ви знаєте, друзі, я скажу, що <clears throat> сьогодні починаєш розуміти, що дуже добре, що є можливість возити автомобілі із США. По цьому прикладу ми бачимо, чому воно саме так. Так, поруч гольф у нас в кадрі дев'яносто дев'ятого року, п'ять тисяч доларів без одного долара. один і шість бензин, автомат. Заявлений пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Ось такий гольф, друзі, з таким заявленим пробігом. Йдемо до Фабії.
Фабія одинадцятого року п'ять сімсот п'ятдесят. один і два. Бензин. Коробка механіка. Ваша, добрий день? Ні?
Моя так.
Можна глянути, показати машинку? дві тисячі дев'ятий рік, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Можете тут, щоб тут теж відкрити.
Тут також відкрито. Зараз також покажемо телефони.
Дуже гарна комплектація, рідна фарба.
Дивіться, а під цю, а під цю, е, машинку телефони ось ці, так? Правильно?
Так.
Добре.
Ні, це є
Ні. Тоді називайте свій телефон, бо якщо б до вас хотів хтось подзвонити.
нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім, п'ятдесят сім, двадцять, вісім, вісім, два.
Прийнято. Ще мені, ще скажіть, що ви щось, можливо, там по, по віддачі зразу ска-, скажете ціну.
Зимова резина є нова, хороша фірма.
Ага. В комплекті даєте зимову рез-, зимову резину. Добре.
Ще ніде не мальовано. Вікна всі рідні, навіть
Всі рідні. Мені вже попалося та зі сторони водія вікно, бачимо. Зрозуміло.
седан.
Щось на віддачу говорите, чи це вже все при, при, при,
Ну, вже при зустрічі, звісно, щось запущу.
при зустрічі, так? Опускаєте. Прийнято. Бачите, вдалечінь трішки ми глянули. Цікаво, цікаво, що погода хороша, автомобілі є, ходити і блукати по ринку на Карбазарі завжди щось можна знайти. І я вам чесно скажу, треба визнати, що авто-, авторинок живий. Живий, люди ходять, продаються автомобілі, це також факт. одинадцятий рік, п'ять сімсот дев'яносто дев'ять. Механіка один і шість.
От власне, що.
Ось такий сітроєнчик, категорія мінівени.
Цікава, але я мушу знати за газ точно.
Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятий рік, сім двісті. Семимісний бензин, один і шість і механіка. Бачимо в салоні, що сидінь багато. Семеро людей, це серйозно. Так, Peugeot триста вісім дві тисячі восьмого року. Вартість автомобіля п'ять сімсот, один і шість бензин заявлено. Я так розумію, що це механіка. Меган третій. Доброго здоров'я вам. Десятий рік, шість сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, хо-, хороші двигуни для цього автомобіля. В салончик заглянемо одним оком з вашого дозволу. А що на віддачу? Щось думали вже якусь ціну? шість і п'ять на віддачу.
Охайно виглядає в салоні, такий живенький. Є можливість оцінити. Добре, вам дякуємо. Так, йдемо далі, рухаємось вперед. Шкода А п'ять. Виконання кузова універсал. До речі, Меган також був в універсалі. дві тисячі дев'ятого року, сім сто. один і чотири бензин, механіка. двісті двадцять дев'ять заявлений пробіг цього автомобіля. Поруч <clears throat> Audi А три. дві тисячі шістнадцятий рік, це якраз в цьому році вона вже оновилася. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бензин два і нуль автомат. Відразу скажу, по цьому двигуну потрібно двигун хороший, потужний. Потрібно тримати, погано щось видно, я думаю, що практично нічого. Потрібно слідкувати за цепочкою і буде все добре. Мінівен дві тисячі шістнадцятого року. дванадцять п'ятсот. Ой, мінівен, міні-купер. Бачите, як я заговорююсь, поправляйте мене так, якщо щось не так. один і п'ять бензин, механіка.
Купер, Міні Купер.
Доброго здоров'ячка вам вітаю. Щось передавайте підписникам. <laughs> Вітаю.
Що передавати? Купляйте машини.
Буд...
Купляйте. Дуже гарні машини у Львові.
Вартує приїжджати і купляти щось, правда?
Звичайно, звичайно.
Прийнято. То ваш, до речі, так?
Ні.
Чи ні? То ви щось собі ще придивляєтеся, ходите, блукаєте.
Так.
Радий був почути, бережіть себе. Бачите, можна зустріти своїх людей. Це люди, яких я вже знаю сто років. Колись весілля знімав. Хто дивиться мої відео, знає, що я був, мав колись фірму по зйомках е- весіль і різних, різних, різних речей. Працювали у нас декілька операторів, і ми це все знімали в відео. Так, тут інформація буде, не буде. Доброго здоров'ячка. к'ю п'ять. Ось так якось давайте. п'ятнадцятий рік. два і нуль. Все те саме, як тільки що ми дивилися, А три. Також двигун два і нуль, також потрібно слідкувати, щоб все було добре із цепочкою. Ну що, Зафіра, одинадцятий рік, ціна договірна. один і сім дизель. Німеччина, заявлений сто вісімдесят три тисячі. Ярослав продає, все вірно? Хтось є продавців чи нема?
Є.
Є. Скільки на віддачу Зафіра?
вісім двісті.
вісім двісті. А ця? Чи то якраз працює вісім двісті. А ця як?
А там та вісім.
Ця вісім. двісті доларів. Ви оприділили, що ця має бути дорожча?
Так.
Чого?
сто дванадцятий рік.
Ага, а там одинадцятий, зрозуміло.
Одинадцять.
Тут е, дев'яносто два кіловати, там вісімдесят один.
Прийнято.
Є.
Так, ідемо далі. Стоїть такий у нас американський автомобіль.
В народі Passat бі сім, насправді просто Passat. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят два і нуль, дизель. Дизельні двигуни рідко з Америки приїжджають, але, як бачимо, їдуть. Ось такий жук шістнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот. один і шість, до речі, цікаво, цікавий, чотири на чотири, бачите, заявлений. У нас такий, заявлені такі параметри, сто двадцять пробігу, також заявляє продавець. На шкірі бачу салон. Давайте глянемо, наскільки це можливо. Автомобіль, бачу, стоїть тут, на місці. Бачимо, що трошечки в пилюці. Ось такий сценік ще у нас також в кадрі. дві тисячі десятий рік, шість сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель. Тканина, механіка, все, все класично. Бачите, на по сидінні бачимо, що сидіння живе, руль також. Автомобіль не вбитий. Це добре. Так, рядами у нас стоять автомобілі попереду, позаду все те саме. Куди йти? Давайте ми перейдемо відразу на цей ряд. І в цьому ряді також ще половимо декілька, наскільки буде у нас по часу можливість, можливість, настільки ще познімаємо. Рок у нас в кадрі. Америка. дві тисячі чотирнадцятий рік, дванадцять триста. Отак. Автомат, класично, це варіатор, бензин два і п'ять. Класичний рок. На тканині. Значить так, ідемо далі. Шкода. В кадрі Rapid, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сім дев'ятсот. Бензин один і два механіка. сто сорок два заявленого пробігу. дві тисячі сьомий рік на восьмий. Восьмому придбали. десять триста, чотири на чотири, два і нуль. Дизель автомат, сто п'ятдесят заявленого пробігу, телефон в кадрі, кого цікавить. Йдемо далі.
дві тисячі третій рік, чотири п'ятсот, два і нуль.
Але я
Старенька, старенька Шкода.
та, вже трошечки не чересчур, типу, так, і це. І, коротше, можна поршневу групу, блядь.
Peugeot, дві тисячі дев'ятий рік, чотири на чотири, два і два дизель, семимісний.
Там того долию трошки.
Ось такий кросовер в кадрі. Телефони є, кого цікавить, можна розглядати. Поруч Тігуан, дві тисячі чотирнадцятий рік, дванадцять чотириста, два і нуль бензин. Автоматична коробка передач. Продавець Тарас заявляє, що тут сто одна тисяча пробігу. Йдемо далі. Спор... Соренто. Соренто, бачу по мордочці, що більший. сімнадцятий рік, шістнадцять триста. три і три. Автомобіль пригнаний з США і тому коробка автомат. Звичайно, що бензин. Так, поруч малюточка Фієста для дівчат, пригнана з США, дві тисячі чотирнадцятий рік, вісім сімсот. Вартість автомобіля. Міський автомобіль в кадрі, друзі. І автомат так, як, так, як це потрібно. Бензин один і шість на шкіряних сидіннях бачу. Салон шкі, виконання шкіра. Escape в кадрі Ford. Американський також автомобіль, пригнаний. Так, рік випуску цього автомобіля дві тисячі сімнадцятий і вартість сімнадцять триста. Продавець Степан. Заявлений пробіг шість п'ять шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Отак буде правильно. один і п'ять, бензин, автомат. Комплектація максимальна, титаніум чотири на чотири. Пробуємо пробитися, щось побачити. Наскільки це можливо? Можливо. Так, поруч у нас Passat C C. До речі, цікава модель. Є люди, які їх шукають. Важко знайти в хорошому стані, як завжди. Не тільки Passat C C, але, чесно вам скажу, машинка цікавенька. дванадцятий рік, десять двісті. Бензин, автомат два і нуль. Заявлений пробіг сто п'ятдесят тисяч. Продавець Тарас. Ніссанчик такий в кадрі. Altima. дві тисячі шістнадцятий рік, одинадцять сімсот. Бензин, автомат два і п'ять. Продавець Володя. Виконання салону тканина. Добрий день.
Так, поруч у нас Октавія. Йдемо, глянемо, що по інформації. Цікаві шини на, на Октавії. Так, по інформації, дві тисячі дев'ятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Бензин, механіка один і вісім. Поруч Фабія дві тисячі десятого року, шість сімсот, один і шість дизель, механіка. Дизель. Заявлений сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Телефон в кадрі. Астра дві тисячі сьомий рік. Вартість автомобіля п'ять двісті, один і шість, бензин, газ. Коробка, автомат. Заявлений пробіг двісті сорок. Так, Меган, виконання кузова універсал, дванадцятий рік. Мабуть, самий популярний автомобіль із всіх автомобілів, які нас заявляє, ну, замовляють щодо купівлі. Комплектація Bose, один і п'ять, дизель, механіка. Все класично, все добре, так як має бути, тільки перевіряємо стан. Після перевірки стану можна, можна розуміти, чи автомобіль вартує уваги, чи ні. Ви знаєте, ще скажу, часто люди шукають е, пробіг. Пробіг – це добре, його треба шукати. Але стан автомобіля іноді з пробігом одинаковим два поруч стоять автомобілі, один виснажений, в нього треба вкладати кошти, а інший в нормальному стані. Ну, це для прикладу, я це так розказую зараз, тому що так воно практично є. Тому, попадаючи на автобазар, чи на, ви шукаєте через Авторія, треба розуміти, що автомобіль потрібно перевіряти. Після перевірки ви будете мати розуміння щодо того, чи варто брати, чи ні. Звичайно, новий знайти буде важко, але потрібно розуміти, що купляєте, чи вам це підходить. Значить, Сценік у нас ще Grand Scenic в кадрі, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот дизель, максимальна комплектація, механіка. Бачимо, що шкіряний салон. Друзі, у нас ще декілька автомобілів, які ми сьогодні беремо в кадр, і на цьому будемо завершувати. Звичайно, потрібно що зробити? Потрібно підписатись на канал. У нас на каналі завжди свіжі, цікаві події, а також цікава інформація, яка зайвою не буває, тому можна також ділитися в соцмережах. І, звичайно, ставити палець вгору. Це завжди мотивує робити цікаві свіжі відео. Йдемо ми ще до Passat бе сім, на цьому ми і завершимо. Він крайній в цьому ряді. дві тисячі одинадцятий рік, десять триста.
два і нуль дизель автомат. Ось таке авто. Друзі, усім дякую. Слава Україні, слава З С У. Ми переможемо і перемога близько. Бережемося.
У мене такий самий колір.